Сьома година, а у мене вже все на мазі. Холодець поставила вже, вже має закипіти. Тут півник, пів півника і рулька. Першу воду я вже злила, вже чекаю, поки закипить. Квасоля вариться. Квасолю замочувала на ніч, щоб зварити борщ. Борщ поставила у дві великі каструлі. Ось одна, ось друга. Покришила м'яско. А чому дві? Тому що треба, щоб Сережі взяти на роботу, треба зробити консерву із борщу. Хто робив, напишіть. Я перший раз буду робити. Не знаю як, але приблизно так розумію. Бачите, 8 година. Чи вам видно? Ну, восьма година. Всім, всім доброго ранку. Покупалась, немає як посушити, бо включена машинка. Машинка стирає, немає як мені посушити голову. Та висохне і так. Так, я вже працюю. Робота в мене кипить вже. Буду робити Сережі, значить, борщ зроблю у баночках. Каву я вже попила. От. Борщ у баночках і бульйон у баночках зроблю. О, а то ще я готую холодець. Ну, сьогодні, завтра. Ну, сьогодні зварю, завтра, післязавтра щось треба їсти. Ну, це так. Прання вже одне я зняла. Вчора довго, допізна я стирала, поки світло не вимкнули. А світло у нас вимкнули о 8, о 20. От. А це знову закинула прання. Та й буду потихеньку стирати, бо багато. Та я вже закінчу. Ще одне прання і все. А потім буду тільки сушити. Я ж говорю, що вже я половину зняла, порозвішувала на батареї, бо треба поспішати, мало лі чого. Можуть позвонити на роботу йому і все потрібно, щоб було готово. Ось так, дівчатка. Ось такі у мене сьогодні плани, така у мене сьогодні робота. Ну, чи голова висохне і так. Чищу картоплю у борщ. Що там у нас в Україні?
Ті орки кинули ракету таку велику на Дніпро. Падли такі. Ще те пойло каже, що буде він попереджати, коли буде кидати такі ракети. Хто там буде попереджати і взагалі, коли воно вже все скінчиться. У нас сьогодні було тихо, геть. Затишшя. Затишшя перед бурею, так? Ну що, а нам треба жити своїм життям. Хлопці воюють. Дай Бог їм сили, здоров'я. І це все витримати. Молоді люди гинуть. Шкода їх. Та й все. Так, а я варю борщ і холодець. А Мулічка під столом, да? Поки дедушка спить, Мулічка під столом. Бабушка її запустила. Мурчик на вулиці. Та я їх уже погодувала, просто її мені шкода, хай погріється. Бо дідушка зараз прийде та й скаже на вулицю. Да, моя красунька така, моя така хороша. Я собі сидю, нікого не трогаю, нічого, нікому не мішаю. <laughs> Оце так. Так, давайте я буду чистити картоплю. Так, борщик уже готовий. Одна каструля і друга каструля. Все. Вимикаю, бо я не люблю, коли перекипає. Так, вимкнула. Холодець потихеньку, холодець потихеньку кипить. Поставили стерилізуватись.
Кришки теж поставили закип'ятить. Все, 9 година, у нас все готово. Так, 9:10, у нас майже, майже все готове. Навіть прання. Це ж може вимкнути світло, та я через те спішу. Все, зараз можна снідати, винести прання і снідати. Зараз одягнусь, винесу прання і можна снідати. Сережа ставить касету у каструлю. Все, ось так воно виглядає. Ось так касета виглядає в каструлі. Все, від моменту закипання 4 години. Так, все, витягла м'яско, часничок вдавила, процідила бульйон. Зараз розкладу м'яско і буду заливати бульйон, холодець. Ось так посолила вже все, процідила. Розлила я холодець, все. Нехай прохолоне, потім поставлю в холодильник. Трішки мутнуватий. От я люблю, щоб був прозорий, ну, мабуть, сильно кипів, наче ж і не сильно, але трішки більше, ніж потрібно. Ну, нічого, вже який є. Ну, смачний, смачний.
Так. Ой, любиш на моєму місці сидіть? <laughs> Ей ти, моя красунька. Так, що, дівчатка?
Вже 17 година,
да? <laughs> Каже, вже 17 година, будемо ми закруглятися.
<laughs> Виключила я вже каструлю з борщем, то, що консервували, да? І все. Отакий сьогодні день пройшов. То прання вішала, то знімала, сушила, все сушила. Ой, не шкрябайся. Топче мене та шкрябає своїми кігтями.
Я? Ти будеш?
Ай, зла, сильно колися своїми кігтями. А! Так.
На вулиці вже темно. На сьогодні все. Зараз з'їм апельсинку. Та й піду, буду ставити вам, монтувати відео. Отак проходять дні зараз. Швидко-швидко. Все в роботі. Нема коли собою займатися. Ну, це як завжди. Завжди, поки Сережа вдома, це в мене завжди таке. Нема коли собою займатися, все займаюсь чимось, тільки не собою. Це таке, дівчатка. Ну, нічого страшного. Поїде, то вже буде в мене час. Так, завтра в нас неділя, базарний день. От. Сережа мене завезе на базар, а сам поїде до мамкиної хати, перевозить далі речі з гаража. Сьогодні половину забрав, ще половина лишилась. Там великий ящик желізний. Залізний ящик великий. Він не знає, як його забрати. Для зерна хороший. То забере якось. Це таке. Оце такі справи. Ну, все, сьогодні світло вимикали в нас. Червона стала. Світло вимикали з 14 до 16 години. Вранці не вимикали. Не знаю, як увечері. Вчора ввечері вимикали десь о 8, о 20 годині. Так, ну що, давайте, дівчатка, я буду їсти апельсинку. Хотіла робити десерт, але поки що не хочу нічим займатися. Я вже заморилася, якщо чесно, з цими кухнями, з цими, з усім. О, жарко мені. Жарко. Все. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення, бережіть себе.